Як користуватися картою АТБ від Монобанк саме при купівлі товарів? Для початку вам потрібно знайти товар з червоною етикеткою. От тут написано, що товар коштує сорок вісім тридцять шість при купівлі, точніше при розрахунку карткою АТБ. Я забираю цей товар і йду на касу. Розплачуватись ви можете, звісно, або самою безпосередньо картою АТБ, або якщо у вас налаштовано N F C. У мене налаштовано N F C, я його вмикаю і після цього можу безпосередньо вже прикладувати його до банківського терміналу. Оплата в мене проходить успішно. Про це свідчить галочка на телефоні. І тепер мені залишилось подивитися в самому чеку, чи правильно в мене знялась оплата. От, сорок вісім гривень тридцять шість копійок. Тобто сплата за товар пройшла згідно умов по картці АТБ, я отримав ціну сорок вісім гривень тридцять шість копійок. Друзі, всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.